Вітаю! Я вам хочу розказати історію одного мого побратима з другого бату сто десятої бригади імені Марка Безручка. Звати його Віталій. Зараз він сидить на дисбаті. Історія така. Виход. В перші дні буквально виходу йому прилетіла міна, повибивало зуби, контузило його. Коли він просив про евакуацію, ніхто його не слухав. Далі він спину зірвав, виносячи трьохсоту. Коротше, сорок один день він просидів безвилазно на, на позиціях. Там селили їх туди-сюди. Ну, все, як на, все стандартно на наших позиціях. Так от, коли вони вже вийшли, ротний їх не приш-, ну, не, не було його, бо він бухий був, а приїхав комбат «Спартак» другого бату. І що? Що там було? Хлопці, ви нікуди не їдете, не стиратися, не відпочивати. Ви зараз берете молодих і на ті самі позиції повертаєтесь і будете держати позиції. Люди кажуть, так там же ж нема позицій. Ці всі позиції, які ви називаєте, вони під контролем підерів. Зайти туди неможливо. Реально це злив людей і, ну, дорога в один кінець. Мене то не колихає, ви маєте втримати позицію. Конкретно це Спартак каже, ви всього-навсього цифри, ви м'ясо, яке чудом вижило, і ви маєте зробити те, що я вам сказав. Аргументації немає вашої, все. Я цар і Бог, ви ноль. Вони відмовляються, вони кажуть, нам необхідне ну, обстеження, лікування, бо ну, пів, почти півтора місяці на, на нулю і плюс були реально в замісах. Ну, коротше, <sighs> проходять вони обстеження, у них протрузії, грижі, там міжпозвоночні зажими, все. Ну, коротше, з такими болячками реально не можна напередку сидіти. Ну, об'єктивно, ми всі люди і буває таке. А, В Л К комісія каже, що абсолютно здорові, фіктивні ці діагнози, все, йдіть напередок. Ну, і він, і вісім чоловік ще відмовляються, коротше, йти напередок, і зразу ж їм прилітає невиконання наказу. Зразу ж ВСПшники приїжджають, все, все, все. Вони кажуть, ми хочемо заяву написати на своїх командирів. Вони кажуть, ми заяви не приймаємо на командирів. Якщо вас, дураків, слухати, ти розумієш, що командирів почнемо. Ну, коротше, це нереально. Він каже, ну, вони кажуть, це кругом по, в кожній бригаді таке. Так що все. Коротше, сажають їх, а прокурор каже, в мене таких, як в тебе, шістдесят сім чоловік і ще вісімсот плюс в мене відкритих справ. По тобі конкретно, якщо ти йдеш на генеральську угоду, тобі два роки дисбата, і якщо ти відмовляєшся, по статті чотириста два, зразу від п'яти тобі автоматом, всі твої аргументи, вони не дійсні, і воно так і є. Отаке ставлення до наших воїнів. Бережіть себе. А, до речі, передайте нашому величному генералу привіт від цих хлопців. Дякую вам.
Українці, брати, сестри, подивіться, що коїться. У нас з України зробили просто м'ясокомбінат. В нас просто утилізують там людей.
Вони, зелені ці підари, вони просто вже ахуєлі. Сирський цей мудозвон, блядь. Ви що коїте, блядь? Командування, якого хуя таке коїться? В наших, в наших рядах, взагалі в Укра... між українцями таке не може бути. Просто дуже, дуже велика скорбота з цього приводу, але я розумію, хто це, звідки це йде, і е, це все з самої гори. З самої гори. На, на зничтоження. І зараз вони, коли зрозуміли, що народ прокинувся, вони е, включили подвійні е, скоростя, щоб ще більше і більше зруйнувати е, людей і зруйнувати взагалі е, генофонд України. Щоб підірвати наш, нашу спроможність до опору. Я вам казав вже, для чого це робиться. Що це не наша земля і не ми володарі. Наш е, шанс тільки признати ці закони антиукраїнськими, як би це не звучало, е, там, може, дуже фантастично якось це звучить, але це станеться. Повірте, що українська земля, вона не для маніпулювань фінансових усяких, щоб е, е, хтось там наживався з цього. Ні, нам це не потрібно. Це наша спадщина, тут наші, наші е, пращури лежать. Тому ми будемо захищати цю землю особистим життям. І ми повинні захистити наших хлопців. Чуєте ви? Інакше, інакше нам нема прощення. У століттях немає нам прощення, якщо ми не захистимо наших воїнів, котрих просто уничтожають там на нулі. Ми повинні виходити на вулиці наших городів. Що хочете робити з цим відео, можете пролистати його, можете зробити репост. Це ваша совість і ваше сумління. Так що